Проходить час, минають десятиліття, змінюються модні тренди, але тільки одне залишається незмінним – бажання людини танцювати. Фестиваль входить до серії змагань, які проходять під егідою D S P C в рамках системи всебічного розвитку танцюристів D S P C Development System.
Фишка этого турнира э, в том, что представители разных организаций оценивают пары из разных организаций, судьи из разных организаций. То есть, мне кажется, это фишка этого турнира.
На гостей свята та танцюристів чекає декілька лаунж-зон та кейтеринг локації. А вечірня шоу-програма та сюрпризи від організаторів роблять цей вечір незабутнім. Я в захваті від якісних звуку та світла, а ще вражає дизайнерське оформлення івенту. Чим вам запам'ятався дві тисячі двадцять перший рік?
Невзирая ни на какие сложности, которые были в этом году, люди были позитивными. Мы путешествовали, мы выступали, мы сражались, мы тренировались. И это, наверное, мне больше всего понравилось и поразило, что а, детки, вы были большими умницами, родители, которые вас приводили на занятия, что у нас были соревнования. В общем-то, мы двигались вперед, и двадцать первый год у нас был такой же активный, как и предыдущие.
Танець завжди супроводжував життя людини. Він допомагав спілкуватися з Богом, налаштовуватися на війну а, або підготовлюватися до якоїсь важливої події. Танець – це робота і відпочинок, це втіха і розрада, це спорт та мистецтво.
Ну і щоб не збивати темп фіналу.
Двадцать первый год, наверное, запамятался тем, что мы начали проводить турниры, да, все-таки в карантин это было сложновато, но есть возможность. Э, запамятался, наверное, количеством хороших турниров в Харькове, потому что это, на самом деле, в этом году, ну, скажем так, очень много хороших больших турниров.
Батьки хвилюються за своїх дівчаток та хлопчиків, але коли вони виходять на паркет, то стають не звичайними дітлахами, а спортсменами, які у безкомпромісній боротьбі виборюють свої нагороди, що даються потом та важкою працею. Чого ти хочеш досягти у бальному спорті?
Ну, конечно же, высоких результатов. Возможно, в будущем открыть свой танцевальный клуб. Но бальные танцы — это частичка меня. Я живу этим, это просто моя жизнь уже.
Ми хочемо досягнути вершини, хочемо виграти Black Pole.
Ми хочемо бути найкращими у цьому спорті.
Як відносяться однолітки до ваших захоплень?
Е, Однолітки не розуміють цього захоплення і вважають, що це е, дівоче захоплення, не дуже.
Вони дуже захоплюються мною та поважають мій, мій, мій вид танцю. Я дуже рада, що вони мене підтримують у всіляких побажаннях.
Ми з моєю партнершею хочемо стати тренерами і відкрити свій танцювальний клуб.
Як ставляться однолітки до твого захоплення?
Вони мене підтримують, і я, я дуже рада, тому що я також дуже хочу досягнути великих висот у бальних танцях, тому дуже гарно ставляться і мене підтримують.
Відкриті рейтингові та класифікаційні змагання у рамках фестивалю оцінюються запрошеними незалежними експертами та тренерами учасників з різноманітних клубів. Що чи хто вас вразив сьогодні більше?
Сегодня меня больше всего впечатлило огромное просто количество желающих танцоров и их родителей, которые их поддерживают, собралось в одном месте и создают безумную энергию, которая чувствуется за пределами площадки. Даже когда мы, когда я оцениваю какую-то из категорий, очень сильно это чувствуется с площадки и доходит до судьи. Так что меня сегодня это очень впечатлило.
Зараз ми прощаємося з прекрасним світлом танцю, але я вірю, що це ненадовго. Тож скоро побачимося. З вами були Олена Толубко та Модне Сузір'я. Бувайте!